Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 22 вересня, 576-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Масованих ракетно-дронових атак від росіян минулої доби не було, але все ж таки декілька ракет та дронів вони випустили. Так, вчора росіяни вдень з Криму випустили ракету «Онікс» в напрямку Затоки в Одеській області. Ракета, на жаль, влучила в базу відпочинку, наче жертв немає, ну а пожежники вже вивісили відео, як вони гасять пожежу. Ще в Миколаївській області вчора літало декілька іранських дронів «Камікадзе». Їх наче всі збили, бо їх було небагато, буквально декілька штук. Але уламками одного пошкодило якусь будівлю в селі в Миколаївській області. Ну і от сьогодні зранку теж в Миколаївській області наші хлопці збили один розвідувальний російський дрон і один ударний. А сьогодні зранку в Одесі СБУ зловило чергову колаборантку. Ця намагалась навести удари росіян по енергетичній та залізничній інфраструктурі. Ще якісь позиції наші здавала в Одесі та Одеській області. Ну, тепер її чекає тюрма. Ще сьогодні зранку з порта в Чорноморську в Одеській області вийшло судно в напрямку Туреччини, і ще два судна ідуть в порти в Одеській області. В Миколаївській області все менш спокійно, бо там вчора та сьогодні літали декілька дронів. Ну і росіяни після перерви почали обстріли Очакова. Не досить інтенсивні, але все ж таки жертв та руйнувань там немає. А от Херсонщину та особливо місто Херсон росіяни ще більше почали обстрілювати. На жаль, знову є загиблі. Вже котру добу дві людини загинуло та шестеро травмовані минулої доби на Херсонщині від російських обстрілів. Ще й вчора на Херсонщині СБУ теж зловило двох колаборантів, які співпрацювали з росіянами під час окупації Херсонщини. Ну, тепер їх теж чекає тюрма. Така доля зрадників. А в Криму, а саме в Севастополі, вчора та сьогодні щось там вибухає. Є лише декілька фото з вибухами. Сподіваюсь, наші хлопці знову кудись смачно влучили. А ми в цей час давайте трохи закинемо грошей волонтерам.